Коли твоя зая за кордоном. Білборд з таким написом, який рекламує сервіс доставки їжі, викликав невдоволення рівнянки Юлії Ковальчук. Вона і сама займається маркетингом, проте причина невдоволення не пов'язана із просуванням товарів та послуг.
Я побачила білборд, на якому однозначно вказано, що коли е, жінки за кордоном, е, то чоловікам немає кому приготувати їсти, і вони мають замовляти доставку. Виглядає трохи образливо. І така ситуація в країні, розумієш, зараз е, п'ятдесят тисяч жінок так чи інакше у війську, або вони в Зе Ес У, або в теробороні, або там вони парамедикині. І ця реклама взагалі не включає цих жінок, які зараз щось роблять, і взагалі не включає інших жінок, які призначені не тільки для того, щоб стояти на кухні і готувати їжу.
Спершу ця реклама була на білборді у районі на Щасливому. Коли Юлія разом із знайомою юристкою через соцмережі зв'язалася з службою доставки і передали своє бачення, реклама з білборда зникла. Проте вона з'явилася у центрі Рівного, а зі слогану прибрали слово «твоя».
Тепер це взагалі виглядає як ніби трошки як знущання, розумієш? Тому що тобі ніби кажуть, е, окей, да, ми розуміємо, ти права, ми типу все змінимо, але насправді тебе просто обманули, прибрали займенник і поставили цю ж саму рекламу в іншому місті.
Наразі Юлія чекає з Держпродспоживслужби відповідь на звернення, у якому поскаржилася на рекламу.
Мені здається, що це варто винести до якогось обговорення і просто поміркувати на цю тему, наскільки це окей робити таку рекламу, наскільки це окей робити таку рекламу в той час, коли існує новий закон про рекламу, в якому означені межі сексистської реклами, і це заборонено законодавством. Тут приписується певній категорії людей, певній статі, певна роль. Тобто, що коли ти жінка, то ти готуєш їжу. Це може бути так, це може бути не так, але це точно вирішувати не окремим підприємцям в Рівному.
Суспільне звернулося до фірми, яка замовила рекламу, за коментарем з приводу звинувачень у сексизмі. Там пообіцяли надати його найближчим часом. Також фото білборда ми надіслали кільком громадським організаціям, які спеціалізуються на гендерних питаннях, з проханням оцінити, чи має він ознаки сексизму. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.